Уявімо на мить, світ буквально завмер через пандемію. І ось одна єдина урядова агенція раптом отримує ну просто титанічне завдання врятувати економіку. Сьогодні ми якраз і розберемося, як адміністрація малого бізнесу С Ш А, або ж S B A, змогла впоратися з викликом на один і два трильйона доларів. Але перш ніж занурюватися у рішення, давайте просто на хвилинку зупинимось і спробуємо усвідомити масштаб, ну, справжньої катастрофи. Бо це ж не просто якісь сухі цифри. Ні, за ними стоять мільйони бізнесів на межі повного краху. І, що найважливіше, долі реальних людей. один і два трильйони доларів. Просто вдумайтесь, щоб хоч якось осягнути, наскільки це величезна сума, уявімо, що кожному кожному жителю С Ш А роздали по три тисячі шістсот доларів. Ось саме такий капітал S B A мала якось розподілити. І не просто розподілити, а зробити це блискавично і ефективно, щоб зупинити повний економічний колапс. Ось цей графік, він, знаєте, говорить сам за себе. Це просто шоковий масштаб. Зазвичай у спокійні часи S B A оперує сумою близько п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. А тут, бац, стрибок у двадцять чотири рази. Це, ну, наче звичайному сімейному лікарю раптом сказали про прооперувати ціле місто. Самотужки. І отут ми підходимо до, мабуть, ключової дилеми. Ну от як? Як розподілити таку шалену суму грошей, коли буквально кожна хвилина на вагу золота, і водночас, водночас не дозволити, щоб ці гроші просто розікрали шахраї? Це був без перебільшення справжній іспит на міцність для всієї системи. Так, саме цей фундаментальний конфлікт і визначив абсолютно всі дії S B A в той непростий період. Швидкість чи впевненість, по суті, це й стало тією самою центральною дилемою. Дивіться, що виходило. З одного боку терезів тисячі, десятки тисяч бізнесів, які просто задихалися без грошей. Їм потрібна була допомога ще на вчора. А з іншого боку, колосальний ризик, що мільярди, якщо не сотні мільярдів доларів, просто осядуть у кишенях злочинців. Команда тодішньої адміністраторки Ізабель Гузман, по суті, йшла по канату, натягнутому над прірвою. І ось що з цього приводу каже сама Гузман. Вона, по суті, прийшла керувати агентством у момент, коли корабель вже сильно нахилився в бік швидкості. Її головним завданням стало терміново вирівняти цей курс, щоб уникнути, ну, справжньої катастрофи з шахрайством.
То як же їм це вдалося? Як вони знайшли цей баланс? Все звелося до чіткої стратегії з трьох кроків. Перше – почати мислити як підприємці, а не як бюрократи. Друге – розвернутися обличчям до людей, поставити клієнта, тобто малий бізнес, на перше місце. І третє, найголовніше – зробити ставку на сучасні технології. І знаєте, саме це змінило абсолютно все.
А тепер подивімось, як це виглядало на практиці. Уявіть, штучний інтелект та машинне навчання просто просіювали весь гігантський кредитний портфель, вишукуючи шахраїв. Або, наприклад, для фонду відродження ресторанів вони запартнерились із платіжними системами, якими ресторани і так користуються щодня – Square, Toast. І це було геніально. Люди могли подати заявку через знайомий інтерфейс. Створили простий мобільний додаток, де заявку можна було заповнити менш ніж за півгодини. По суті, технології стали тим самим ключем, який дозволив одночасно забезпечити і швидкість, і безпеку.
Гаразд, з кризою наче розібралися. А тепер давайте зробимо крок назад, бо виникає логічне питання. А для чого взагалі існує ця адміністрація малого бізнесу? Яка її основна місія у звичайний некризовий час?
Історія S B A сягає аж п'ятдесятих років минулого століття. Тодішній президент Ейзенхауер розумів одну дуже важливу річ. Економіка не може триматися лише на гігантських корпораціях. Потрібен баланс. Так і з'явилося агентство, покликане допомагати саме маленьким компаніям. Їхня історична місія – це надавати капітал, допомагати отримувати державні контракти, підтримувати після стихійних лих. Але, звісно, пандемія. Пандемія стала для них випробуванням, якого ніхто не міг навіть уявити.
Якщо спробувати описати роль S B A одним влучним терміном, то це заповнювач прогалин. Уявіть собі економіку як велику екосистему. І в ній завжди є місця, куди не доходить капітал з приватного ринку. Великі банки чи інвестори дивляться на них і кажуть: ні, це занадто ризиковано або там замало прибутку. Ось саме в ці прогалини і приходить S B A. Тож для кого конкретно працює S B A? Хто ці люди? Ну, наприклад, це стартапи, у яких є крута ідея, але ще немає історії доходів. Це громади у сільській місцевості, де до найближчого банку їхати години. Це ветерани, які повертаються до цивільного життя і хочуть почати власну справу. Це жінки та представники меншин, яким історично важче отримати фінансування. І, звісно, це звичайні люди, власники будинків чи орендарі, які втратили все через ураган чи повінь. По суті, S B A дає шанс тим, від кого ринок часто просто відвертається.
Добре, з цим розібралися. Тепер давайте подивимось, як саме S B A допомагає балансувати економіку, підтримуючи на перший погляд абсолютно різні типи бізнесу.
По суті, мова йде про два стовпи, на яких тримається економіка. Перший – це так званий бізнес на головній вулиці. Це та сама улюблена кав'ярня за рогом, невеличка пекарня, майстерня. Вони формують обличчя наших районів, надають нам товари та послуги. Це душа спільноти. А другий стовп – це високотехнологічні, швидко зростаючі стартапи. Вони, можливо, не такі помітні в повсякденному житті, але саме вони створюють робочі місця з неймовірною швидкістю і рухають інновації вперед. І в S B A чудово розуміють, для здорової економіки потрібні обидва ці стовпи, без винятку.
А ось зараз буде цифра, яка, можливо, багатьох здивує. От коли ми чуємо слово «виробництво», що першим спадає на думку? Величезні заводи, димлячі труби, тисячі робітників, так? А тепер увага! сімдесят п'ять відсотків. сімдесят п'ять відсотків усіх виробників у С Ш А – це компанії, де працює двадцять людей або й менше. Тільки вдумайтесь. Це найкращий доказ того, що малий бізнес – це не просто сфера послуг чи кав'ярні. Це справжнісінький хребет національного ланцюга постачання.
І наостанок давайте підсумуємо. Які ж ключові уроки лідерства можна винести з цього без перебільшення грандіозного досвіду, особливо в тому, що стосується співпраці між державним і приватним секторами?
Це, знаєте, така собі вулиця з двостороннім рухом. Чого уряд може навчитися у бізнесу? Ну, по-перше, фокусуватися на швидкості та ефективності. По-друге, перейняти клієнтоорієнтований підхід. І, звісно, активніше використовувати технології. А чому бізнес може навчитися в уряду? По-перше, як мислити і діяти в масштабах цілої країни, а не лише свого цільового ринку. А по-друге, розуміти всю складність і відповідальність прийняття рішень, які впливають на кожну громаду, на мільйони людей.
І на завершення ще одна цитата від Ізабел Гузман, яка, як на мене, є чудовою порадою для будь-якого лідера. Вона говорить про те, що важливо займатися тим, що справді захоплює, бо саме це дозволяє бути автентичним, бути собою. І саме ця пристрасть, ця автентичність дає ту саму витримку та рішучість, які допомагають пройти через будь-яку, навіть найсильнішу бурю.
То що ж у підсумку? Пандемія стала, без сумніву, найжорсткішим стрес-тестом для наших економічних систем безпеки. Досвід адміністрації малого бізнесу С Ш А показав, що так, сучасні технології, підприємницький підхід та гнучкість можуть буквально рятувати економіку. Але цей досвід також залишає нас усіх із одним дуже важливим питанням – чого ми насправді навчилися для наступної кризи? Чи засвоєні ці уроки, чи наступний шторм знову застане нас зненацька?